Казати, што добрый керівник, значить, добрый керівник, і люди довольні. Друга частина населення, яка видить роботу у тому, што, ну, урізують хащу, воды не є, до речі, всяды воды не є, не лише у Східній. Коли дощ паде, не паде дощ, тепер дощ паде, а в літі не паде. Та не є воды. Значить, мы туй здебільшого не годні сьме давати правову оцінку роботы Абдія. Мы не видиме, кажуть, што были провіркы сякі, такі, там чути, што доганы давали, не давали, я не бачив, не знав. Може бы все-таки подержати ту думку, што най бы голова адміністрації, ци ко вже там буде
приймати
рішення, най бы ся зустрів з громадами тых сіл, котрі мають якісь проблемы з тым усім. Бо тут выходить, мы ся зобрали тут зовсім по другому питанню. Зовсім по другому питанню. Єдна минута, одна минута. О, золотий. Мы говориме своє. Значить, мы зобрали ся туй, Майдан ся зобрав для того, щоб мы выдвигали, наприклад, Віталія Володимировича Любку, Майдан выдвигав на голову держадміністрації. Так і будеме мы йому казати, што мы віриме йому, ци не віриме, то вже наше сугубо каждого наша думка Майдана, кому выдвигав довіру, туды. І мы маєме право казати, што ну та, як шаленицькый мадяр голови, уж бімбу не тягнеш так, як фечке, та й в очі каже. Так, добре ци не добре, но то вже наші внутрішні проблемы. Так што думаю, ож абы мы могли спокійно собі все провести далі своє засідання, абы челядь, котра хотіла чути, могли чути. Я особисто не годен давати правову оцінку Абдійови. І не думав, што тут хтось із членів Майдана може дати, бо не можеме дати. Я ся не розумів, я така. Я ся в дерево не розумів. Я говорю так, як є. Я можу про то поговорити, а про його роботу я не можу говорити. Най іде поки што голова держадміністрації у Шаланкы, най іде у Новоселицю, де ще рубаєте, у Веряцю, там кажуть, уж дали сте комусь земелькы, у Хустськый район сте упихнули, дали сте хребту, то не, ну як се то, на Веряці, на што? Ну, то вже ваше діло, я не знаю, ну, вони ж кажуть, то може і брешуть, фракції знає, не знаєте. А ви тут балаган не розводили. Най далі роботу проробить до кінця голова держадміністрації, та най приймає пак рішення. А мы бы хотіли ся вже пак самі запитати, абы між собою кого да выдвигали довіру, то вже це так, це так, розумієте, то вже наше.
Ні, Михайло Михайлович, Михайло, це теж не державна посада, в тому питання було спеціальним законом. Що вже по уряду?
Державна посада.
Та я кажу, шкода, що не державна. Бо цього балагана не було, вже би так без роботи було.
Я мав начати з цієї тези, але хотів інші.
То, що починає кожен мій колега доповідь, керівники вплоть до Києва, що наша область і наше підприємство, в тому числі, має сертифікат відповідності від лісової наглядової ради, Всесвітня організація, щодо відповідності ведення господарства до їхніх принципів і критеріїв. Тих принципів є 10 і 52 критерії, яким наше підприємство відповідає, і це визнано сертифікатом, що, ну, ми знаємо.
Вона вас не розуміє. Вона не спеціаліст.
І лише, що таке, що одним із критеріїв цієї лісової наглядової ради є зв'язок із громадою. Ми вже роками погоджуємо кожен свій вид діяльності з сільськими радами. Чи в форматі сесійного питання, чи виконкому, чи громадських зборів, це вже технічні питання, але ми з громадою...
Василь Омелянович, видите, десь дало ваше тут збой дало, видите, воно є проблема.
Ще одне питання. Я, тихенько, будь ласка. Я Василя Омеляновича знаю особисто. Звичайно, я його знаю особисто, він як наш друг сім'ї був. І так як я вертаюся трошки назад, кілька років тому, мій чоловік тут пропрацював у лісництві 10 років. Но так як він не голосував за Партію регіонів, його Агій Омелянович, благодаря нашому голову села, не має своє мнення, наш Омелян Омелянович. Треба було звільнити мого чоловіка, бо мій чоловік неправильно голосував. Це одне питання. Друге питання. У нього була дуже гарна програма, польська програма. Раз вирубувати ліс не будемо, особливо великий ліс, ми будемо робити з нього що? Парк. Чим дальше, тим більше вирубуємо лісу. Кілька тут людей шаланицьких знають прекрасно, що 2-3 роки осталося, і в нас лісу не буде. Багато людей у нас бочки роблять і много чого. Много трактористів у нас резко пішли в ліс робити, значить, піднімемо руку за Василя Омеляновича. Я хочу дати Василю Івановичу Омеляновичу, я трошки волнуюся, хвилююся, да. Я хотіла б задати питання, до яких пір ми будемо так красти, що в трьох місцях чи в двох місцях...
Правильно, это правильно кажеш.
Будь ласка. Я хотіла, чому зробили прекрасну дорогу в лісі, не знаю, куди вона веде, куди ліпше вести дрова. Чому дороги в нас немає, такої, коли Василь Омелянович має робити?
Чому тепер так багато депутатів не ходить? Я хотіла би, щоб знав Василь Ємельянович руку на відео, що він менше краде. Як цього року, як
Значить, я підприємець, скажімо так. По-перше. По-друге, я є волонтер, являюся волонтером. Я їжджу на передову до наших бойових товаришів з нашої військової частини. Ми возимо допомогу туди. А скажемо, хто з вас поїде разом зі мною туди на передову, в Станицю Луганську? Хрен хто з вас поїде! А Василь Ємельянович поїхав зі мною! Тому що він нормальна людина, блядь. І я, секундочку, я, скажімо так, для того, щоб придбати дрова згідно закону, хоча ми з ним знайомі, скажімо так, він навіть мене направляє в Ужгород згідно закону купляти дрова. Так що не доставайте ви Василя Ємельяновича, це нормальна людина. Правильно. Всі будуть різати дрова. Для того він потрібен.
Золотий, він тепер поніс дрова, бо в нього під ним крісло захитало.
Шановний, ви підприємець, ви мало розумієте на що правильно.
Чого всі
А ви знаєте, що не можна рубати їх, треба узгоджувати ті питання. А вам підприємці як дадуть рубати, ви придбати все.
Правильно, молодець.
Молодець, так.
Молодець.
Ну так. А всі питання мають виконувати. Вирішувати на місця. На місця.
Шановні, Молодець, правильно.
на місця.
Тепер дивись, перед тим, як вони починають різати дрова, він сам собі не може дозволити різати дрова там, де він захотів. Куди він тикнув пальцем. Для того приїжджає комісія з Ужгорода і з Києва. І там є такі люди, які, блядь, б'ють на дерево, як я вішав.